Всім привіт! Сьогодні у Львові дуже таке велике грандіозне свято, відкриття Львів форуму. Ми йдемо на його відкриття, бо нас запросили на відкриття закритого показу кінотеатру. Тобто тут відкривається найбільший у Львові кінотеатр 4DX, якийсь там Макс, коротше. В чому фішка, що там будуть рухатися крісла, плювати вам будуть в обличчя. Якщо там будуть показувати грязні носки, то грязні носки, запах грязних носків буде передаватися вам. Ну, тобто, відкриття тільки завтра, а сьогодні тільки обраних туди взяли. От, мені написали, що так як я блогер, бачите, є свої плюси. От, а його я взяв просто. Я недаром взяв Марка з собою, він тепер буде мій особистий фотограф. І подивіться, який в нього прикольний чехольчик. <laughs>
Ха-ха-ха.
Як завжди у нас будували, будували і не добудували. Відкриття його повинно було бути ще місяць назад, а через місяць вони відкрили і ніхера, коротше, не добудувалося. Ну зараз подивимося, що всередині. Обіцяло, що буде круто. Поліція, міліція. О, прям як на футбол входить. Ваші враження, парень.
Жахливо.
Коротше, як сказав Марк, тут всі школьники будуть сьогодні і взагалі прогулювати свою школу. Так, це все добре, але нам потрібно знайти наш кінотеатр, в який ми зайдемо тільки по списках. Марк, пішли! Там, до речі, буде фуршет, нам обіцяли, покормлять. Зараз це з'їдять, поки ми туди дійдемо. Пішли. Я, мабуть, дуже громко сказав про фуршет. На мене тепер всі дивляться. Зараз будемо дивитися, що нам тут запропонують. Сказали, що ми будемо дивитися месників, тобто мстителів. Я ніколи не дивився їх, надіюсь, мені сподобається. Тут так, до речі, все цікаво зроблено, бачите? Типу, айпади чи що це вони помонтовували?
Да.
Ні, холерушки собі. В інтернет можна зайти. Синок, ти сходив попісяти? Знаєте, в чому прикол? Людей сюди запросили безкоштовно подивитися фільм і оцінити кінотеатр. Ну, декого запросили для того, щоб вони пропіарили трохи кінотеатр. Але мені подобаються наші люди. Вони приходять і перше, що вони бачать, безкоштовну їжу. І зараз подивіться, як вони прийшли дивитися кіно.
Если ты голодный, ман, приходи в мой шаурма. Шаурма, шаурма, самый лучший в мире еда. Шаурма, шаурма, приходи ко мне, накормлю тебя. Ай, оу.
До речі, для тих, хто не знав, сьогодні у Шапіка день народження, так що можете його привітати 25 вересня. Саша, я тебе вітаю, тобі от водичка, подарочок. От, Марк тебе теж вітає, цілує в попік, в пупок, то есть, коротше, бажаю тобі мільйон підписчиків на Ютубі і здійснення всього того, що ти запланував.
Вітаю, да.
Щасливо. До речі, що ще хотів сказати. Я вже забув, коли був в кінотеатрі. Ну, в 3D я вроді би ще навіть і не був. Чи був? Ну, коротше, я давно вже був в кінотеатрі.
В Черкасах нема, да?
Є. Доброго дня. Так, ряд шостий, місце 3 і 4.
Піднімайтеся прямо напереду.
Дякую. Ми вже зайняли свої місця согласно купленим білетам, як то кажуть.
Згідно.
<laughs> Згідно куплених квитків, хоча ми їх не купляли. І нас тут подарочки очікують. Зоряні війни мої улюблені і окуляри. Зараз будемо розпаковувати і надівати. Коротше, я зрозумів, я ще ні разу не був в кінотеатрі, де треба окуляри надівати. Я, в принципі, взагалі не дуже люблю кінотеатри, тому що в мене від них голова болить. Надіюсь, від цього не буде боліти.
Породу.
А як упаде?
Якщо зараз, то загинуть тисячі. Якщо з великої висоти, загине людство. У будинку люди, 10-й поверх.
Єдиний мінус цього нового центру — це отаке от. Протікає стеля. Поки ми були в кінотеатрі, на нас тут чекали вже група людей, щоб сфотографуватися. Для кого тобі автограф?
Для мене і ще для моєї подружки.
Держи. А як написати?
Що тобі, оператор чи що?
Напишіть від ми малювали і всі. Супер. Ми мріяли на вашу зустріч.
Передайте всі привіт, Блокстарс.
Шапіку, Парфенівку, Кирюші.
Давай. Коротше, получилася міні-фан-зустріч. Макдональдс, парапапампа, ми всі помрем. Ну що ж, друзі і вороги, пройшла ревізія наша у 4DX кінотеатру, за що їм дуже дякую, що вони запросили мене відвідати безкоштовно, так як квиток буде коштувати тисячу, ой, кажу тисячу, <laughs> так як квиток буде коштувати 110-120 гривень приблизно.
Чуєш, дядя?
Так що задоволення це не з дешевих. От, але варто туди піти, відчути, як вам будуть плювати в вухо, будете чути там запах носків, ті, що будуть там у фільмі, чи горілого. Тобто, взагалі дуже круто. Я думаю, що в Києві, в Черкасах, можливо, теж колись відкриють. Наразі він є в Харкові, Львові і де ще? Одесі, да, чи якщо не Одеса, так.
Да.
Так що, якщо ви ще не побували там, я раджу вам піти і заплатити 120 гривень, принесіть користь кінотеатру. Ще, що мене дуже вразило, це фуршет, який був, дуже дякую, всі дуже добре поїли. От, а найбільше мене вразили спецефекти погодні. Наші люди, так як завжди, таджикам якимось довіряють будування таких от великих мегакінотеатрів. От, а в кінці, виходить, ми, виходить, дивимося фільм і десь капає.
Алло.
Ми не могли зрозуміти. Потім виявилося, що це протікає стеля. Ми, звісно, були трохи в шоці, тому що виграв побудувати таку величезну будівлю, і щоб протікав дах. Ай-яй-яй.
Безсовісні таджики.
Таджики погано побудували. Хоча я не расист, не маю нічого проти таджиків. Отож бо, дякую всім за перегляд цього влогу і дякую тим людям, які прийшли, дочекалися мене з прем'єри кіно і взяли автограф навіть. І, до речі, їду в Черкаси і Київ, так що чекайте мене. Передаю всім привіт, люблю, цілую, Владік, па-па.